Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. З вами я, автоексперт Владислав. І сьогодні у нас на огляді та у продажі авто Porsche Cayenne S гібридний. А перед тим, як ми почнемо, не забувайте ставити лайки, підписуватись та коментувати і поширювати дане відео. Перед тим, як ми почнемо свій відеоогляд, хочеться трішечки історії до вас донести. Чому саме гібридна модель? Тому що на початку двохтисячних років стало питання більш економічного використання автомобілів, більше знизити викиди шкідливі в атмосферу. Саме тому автоконцерни, такі як Volkswagen, Audi та інші, постало перед ними питання, щоб робити цей світ більш екологічним. А так як Porsche є концерном Volkswagen, тому Volkswagen їм надала авторські права на дослідження гібридних систем, які вже були у Audi та Volkswagen. Коли у дві тисячі другому році з'явилась модель Porsche Cayenne, вона стала легендарною та культовою. Всі її полюбили за те, що там був трьохлітровий V-образний е, шестициліндровий двигун, який дуже мав велику потужність. Але через те, що там був великий розхід, вона не зайшла всім, як цього хотілося. Саме у дві тисячі сьомому році вже Porsche анонсувала розробку над гібридною моделлю. А перше покоління вийшло зі свого конвеєру вже у дві тисячі десятому році. Ось таке саме авто і у нас, це дві тисячі одинадцятий рік, Porsche Cayenne S гібридний. Тож, з чим у вас асоціюється авто Porsche? Звісно, для мене це спортивний, елегантний автомобіль. Ми маємо ось такі ось вигини, та вся передня частина буде вас виділяти у потоці в будь-якому випадку. А під капотом нас зустрічає трьохлітровий V-образний шестициліндровий двигун, який має триста шістдесят кінських сил та чотириста двадцять вісім ньютонометрів крутного моменту, що у сукупності з гібридною установкою буде нам давати дуже великий прирост потужності. Так як у нас авто кросовер спортивний, то нас відразу зустрічає великий кліренс, який ми маємо двісті п'ятнадцять міліметрів та диски вісімнадцятого радіусу, які дуже доповнюють цей дизайн. Далі у нас просліджується по всьому периметру авто, е, ті самі характерні вигини, та також хочеться відмітити пластикові молдинги, які будуть захищати вас на бездоріжжі.
Задня частина авто повторює такий самий дизайн, як і передня частина, тобто тут просліджуються ті самі спортивні та хижі риси, ось такий спойлер. Я думаю, вона мені навіть нагадує оцю задню частину, таке щось тут є від Porsche дев'ятсот одинадцять або навіть Panamera. Як ви вважаєте? Стосовно багажного відділу, у нас зустрічає дуже великий об'єм, а саме п'ятсот вісімдесят літрів. А коли сидіння будуть розкладені, там вже об'єм збільшується близько тисячі шестисот літрів. Тобто можна буде дуже ефективно використовувати цей весь простір. Я думаю, при експлуатації це буде дуже великим плюсом. Під цією нішею у нас тут не як завжди знаходиться запаска, тут у нас знаходиться гібридна батарея, яка дуже необхідна і дає дуже велику потужність при експлуатації цього авто. У салоні авто нас зустрічає відразу темний шкіряний салон. Ось така у нас перфорована шкіра. Є кріплення для дитячого сидіння Isofix. Та саме найголовніше, так як у нас зараз зимно, у нас є тут клімат-контроль. Також дуже класний дизайн всередині авто. Ось така ось дверна карта з такими вставочками алюмінієвими, які дуже доповнюють цей дизайн та ще раз нам нагадують, що це спортивний автомобіль. Отже, стосовно матеріалів салону, які нас зустрічають. Це дуже преміальні такі матеріали, шкіра, кермо з шкіри інформативне. До речі, ось перед нами це табло все. Воно скопійоване з Porsche дев'ятсот одинадцять, а той, в свою чергу, це все скопіював з Porsche Panamera. Стосовно керованості та комфорту, кермо дуже інформативне, як у спортивному авто, тому що це Porsche. Підвіска м'яка у звичайному режимі, але стає жорсткішою у режимі спорт. Акустична ізоляція дуже на високому рівні. Тобто навіть ось як ми їдемо на швидкості за сто кілометрів в час, ну, посторонніх звуків не відчувається. Стосовно витрати пального у місті, у міському циклі у нас буде складати близько десяти літрів, ну, в залежності від їзди. По трасі десь літрів вісім, у змішаному циклі буде літрів від восьми до одинадцяти. І зараз у нас розгін до сотні. І так, починаємо. Ну, дуже, дуже, просто дуже динамічний розгін. Прям відчувається вся ця потужність. Я думаю, в свої шість секунд авто проїхало, ну, безусловно. Cayenne S пропонує нам кілька режимів їзди. Електричний e-Power, можна їхати тільки на батареї до тридцяти-сорока кілометрів. Гібридний, авто автоматично перемикається між бензином та електродвигуном. Та спортивний – це коли авто працює у максимальній продуктивності.
Підвіска налаштовується відповідно до режиму їзди, а адаптивні амортизатори роблять їзду комфортною навіть на поганих дорогах. Тож Porsche Cayenne – це ідеальний вибір для тих, хто хоче поєднати потужність, комфорт і економічність. Він чудово поводиться на дорозі, залишається справжнім Поршом, але при цьому дозволяє економити пальне та їздити у міському циклі. Отже, друзі, якщо вам потрібний спортивний, елегантний, класний кросовер, який вже перевірений на С Т О з діагностикою, то приїжджайте до нас. Знаходимось ми на території автоцентру Volvo за адресою вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Та не забувайте ставити вподобайки, підписуватись та коментувати і поширювати даний відеоогляд. До зустрічі, друзі!